Ремейки ігор — це важливий інструмент для повернення легендарних франшиз минулого. І поки хтось це робить відверто погано, є ті, хто повертають до нового життя старі легенди. Final Fantasy VII Remake – повне переосмислення класичної сьомої фантазії з PlayStation 1. Виділити, що саме змінилося, складно, бо змінилося усе. Зовнішній вигляд, катсцени, боївка, сценарій змінилися колосально, аби надати можливість легендарній грі повернутися в новій легендарній формі. Destroy All Humans – жартівлива гра екшен, яка розповідала про вторгнення прибульців на землю, де гравцям надавався в руки іншопланетний персонаж і місія знищувати людство. Гра отримала оновлену графіку, вирізаний контент із оригіналу, багато нових катсцен та незатронутий чорний гумор оригіналу. System Shock – шедевральне й довгоочікуване повернення безсмертної класики. Розробникам вдалося повернути із далеких глибин космосу справжній immersive sim горор. Нічого не було змінено. Це реально та сама гра з минулого в тілі сучасного проєкту.